Дозволь мені сказати тобі те, що ти і так вже знаєш. Світ – це не сонячне світло і райдуга. Це дуже суворе і неприємне місце. І неважливо, наскільки ти крутий. Він зламає тебе і поставить на коліна, якщо ти дозволиш йому. Ти, я, хто завгодно не може вдарити так сильно, як життя. Але неважливо, як сильно ти б'єш. Важливо, як ти зможеш витримати удар і продовжувати рухатись дальше. Скільки ударів ти зможеш отримати і продовжувати рухатись вперед. Ось як перемагають. Біль тимчасова, вона може тривати хвилину, годину, може навіть і рік. Але в кінці кінців вона зникне і щось інше займе це місце. Але якщо ти підеш, біль буде тривати вічно. Права на помилку немає. Я маю на увазі півроку – це або занадто пізно, або занадто рано. Пів секунди надто повільно або надто швидко. Сантиметри, які нам потрібні всюди. У тебе є мрія, ти повинен захищати її. Люди, які не можуть зробити щось самі, скажуть тобі, що ти також не зможеш. Хочеш щось? Піди і візьми це. Крапка. Якщо ви додивились це відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. У нас ціль тисяча підписників до кінця року. Бажаю мотиваційного дня і до нових зустрічей!